Тетяна вийшла заміж рано. Їй було всього двадцять два, коли вона з речами, дитячим ліжечком і весільними фото переїхала жити в дім свекрухи. «Тут будете жити. У нас же велика хата. Навіщо вам орендувати?» – сказала Євгенія Миколаївна, і в її голосі було щось таке, що тоді Тетяна не розчула. А дарма. З першого дня все пішло не так. Посуд стояв не там, малюка купала неправильно, штори не по феншую. А головне, Тетяна тут була не господиня, а тимчасова квартирантка. Це моя кухня, не путайся під ногами. Знову не так дитину загорнула. Я ж тебе вчу, як мамою бути. Ігор не любить пересоленого. І що це ти вдягла, як на ринок? Тетяна стискала зуби, бо Ігор, її чоловік, мовчав. А як щось і казав, то лише «Та, мам, не починай, Таня ж старається». Але старається було недостатньо, бо в цьому домі правила диктувала одна людина. І це була не вона. Тетяна почала відчувати себе як у клітці. І не в домі, а в шоу «Хто виживе під одним дахом із свекрухою». Іноді їй здавалось, що простіше втекти в гуртожиток, ніж ще раз вислухувати про те, що вона не така. Але вона трималась, терпіла заради Ігоря, заради сина, заради ілюзії, що все ще можна врятувати. Вона не знала одного – рятувати має той, кому це важливо. А в Ігоря, як виявилось, були інші важливості. Вона пішла тихо, без валіз, без скандалу, зібрала найнеобхідніше – одяг дитини, документи, фото з весілля, бо то були її спогади, і вийшла. Ігор навіть не одразу зрозумів, що сталося. Повернувся пізно ввечері, а в хаті тиша. Дитячі іграшки зникли, жіночий аромат теж. Залишився лиш чай у чашці і порожнеча. Та куди вона поділась? Образилась через дрібницю? Пробурмотів він, знімаючи куртку. Але в серці вже починала капати тривога. Свекруха спершу була радісна. Фу, нарешті, сиділа тут, як господиня. Все не так, не так, бурчала, ходячи по кухні.
Але минув тиждень, потім другий. Ігор почав пити. Спочатку по пиву, потім, бо важкий день, а далі щодня. Став грубішати, знервований, голосно вмикав телевізор і кидався ключами. Потім почалося інше. Почав зникати дріб'язок, потім пилосос, мультиварка, дитячий велосипед. Після того документи. Коли Євгенія Миколаївна зрозуміла, що з шафи пропав техпаспорт, вона вперше закричала: «Ти що робиш?» А він, мов стіна. «Це моя хата, моє життя. Хочу продам, хочу вип'ю. Хто мені що зробить?» І в той момент щось у ній тріснуло. Перед нею більше не було її Ігорчика. Перед нею стояв злий, холодний чоловік, якого вона не знала. І тільки тоді вона зрозуміла – не Тетяна все руйнувала. Вона тримала, а без неї все просто посипалось. Євгенія Миколаївна сиділа на кухні, стискаючи в долонях старенький телефон. На екрані світився номер Тетяни. Вона набирала вже втретє і двічі скидала, не наважилась. Третій раз був фінальний. «Алло!» Голос Тетяни був рівний, спокійний, але не теплий. Це, це я, Женя, мама Ігоря. Так, слухаю. Євгенія вдихнула глибоко, ніби занурилась у холодну воду. Таню, я хочу поговорити. Приїдь, будь ласка, не через Ігоря, через дитину і дім. Просто приїдь. Тетяна мовчала кілька секунд, потім сказала: Я подумаю. Через два дні вона все-таки приїхала. Не сама, з дитиною. Малий з порога кинувся у двір до собаки, до гойдалки. Його очі світились. Дім. А дві жінки сиділи за столом. Між ними чай, варення і мовчання. «Ви мене ненавиділи, – сказала Тетяна, – за кожен мій рух, за те, як я одягаюсь, як готую, як дихаю. Я, я була вперта, думала, що Ігор – це моя власність. А ти, ти просто любила, по-справжньому. А я ламала тебе». Очі Євгенії Миколаївни затуманились. Вперше за довгі роки вона плакала не через сина, а через себе.
Я боюсь, що втрачу все – і сина, і дім, і внука. Тетяна не відповідала, але її рука сама потягнулась до чашки. І вони пили чай, мовчки, як люди, які не вороги. Просто двоє, які вижили після однієї великої помилки. Ігор з'явився неочікувано, брудний светер, перекошений погляд з сигаретою в зубах. А, ну, ясно, повернулась. Ну, як завжди, маму зачарувала, тепер усе твоє. Криво посміхнувся, хитаючись у дверях. Тетяна підвелась, але не злякалась. Вона більше не та дівчина, яка мовчала. Я повернулась не до тебе і не по твоє. Ага, значить, тепер ви об'єднались, мамочки, проти синочка? Євгенія Миколаївна встала, повільно, міцно тримаючись за стіл, але твердо. Сину, я довго закривала очі, але тепер вже досить. Ти більше не той, ким був, і не той, ким хочеш здаватися. Таня єдина, хто тримав цей дім, поки ми всі його валили. А ти втратив усе. І не через неї, через себе. Ігор витріщився на неї, як на чужу. Здавалось, ще секунда і крик. Але він мовчки розвернувся і вийшов. Грюкнув дверима так, що аж посипався пил із полиць. І всі знали, він не повернеться. Не сьогодні. Минув місяць. У хаті знову пахло випічкою, на подвір'ї бігав хлопчик, а в кімнатах з'явився сміх. Не гучний, але справжній. Тетяна офіційно повернулась, не як невістка, не як служанка, а як господиня, яка не просила нічого, лише спокій і гідність. Одного дня Євгенія Миколаївна сіла навпроти неї з папкою документів. Я хочу переписати все на тебе. Хату, землю, навіть гараж. Залишити комусь. А кому, як не тобі? Тетяна закліпала очима. Я не прошу нічого. Я не за цим повернулась. Я знаю. Саме тому це твоє. Бо ти єдина, хто тут не брав, а давав, навіть коли тебе виганяли.
Вони пішли до нотаріуса, все зробили офіційно, без метушні, без зайвих слів. Тетяна лиш сказала одне: «Дякую не за папери, а за те, що побачили в мені не ворога, а рідну людину». Євгенія лише кивнула і стиснула її долоню, міцно по-материнськи. Бо спадок – це не те, що в документах, це вчинки і пам'ять. Тепер у тій хаті більше не сваряться, не з'ясовують, хто в хаті головний, бо зрозуміли – головний той, хто тримає дім, а не командує в ньому. Євгенія Миколаївна щоранку в'яже шкарпетки на лавці. Дитина бігає двором, сміється. Сваряться й миряться, як усі нормальні люди. А Тетяна готує пиріжки з яблуками. Так, як ніхто інший. Іноді хтось згадає про Ігоря. Він подзвонить раз на місяць, скаже щось нечітке, заплутається у фразах, але більше не приходить. Одного вечора Євгенія підійшла до Тетяни, коли та поливала квіти. «Знаєш, я думала, що вчу тебе, як бути жінкою. А виявилось, це ти вчила мене, як бути людиною». Тетяна усміхнулась. «Мені просто треба було, щоб мене бачили. Не слухали, не контролювали, просто бачили. І цього разу її дійсно побачили. Бо справжній дім – це не стіни, це ті, хто готові підтримати тебе. А потім дати ключі і сказати: повертайся, тут тебе чекають». Через декілька місяців Тетяні вдалося повернути Ігоря. Він погодився пройти лікування від алкоголізму, і через деякий час він повернувся до повноцінного життя. Їхня сім'я воз'єдналась, і все знову налагодилось. Бо сім'я – це не те, де головують, а де розуміють. Іноді тільки тоді, коли здається, що вже надто пізно. Але для любові ніколи не пізно.